Навести у підвалах елементарний порядок. Таку вказівку від влади отримали голови ОСББ міста. Мовляв, у разі надзвичайної ситуації люди не мають де ховатися, адже у підвалах по коліна води та сміття. Тому їх прибирання повинно стати справою усіх мешканців.
Підвали повинні бути в крайньому випадку світлі. Мова йде, перш за все, якщо є можливість провести хоч одну-дві лампочки, щоб світило. Щоб вони були сухі, щоб людина, коли в випадку надзвичайної ситуації, мешканці могли зійти в цей підвал і могли не в воді стояти, не в болоті, а хоча б в сухому підвальному приміщенні. Бутиль води купи, придбати, нехай він там буде, все може статися. Обов'язково має бути комплект свічок. Ідеальний варіант, звичайно, якщо буде фонар автономний.
Подбати варто і про інформування населення та розмістити у під'їздах оголошення, як потрібно діяти у випадку тривоги, а ще обрати відповідального за ключ до підвалу або ж повідомити про місце його зберігання усім сусідам, оскільки часто мешканці навіть не здогадуються, хто в домі має доступ до підвального приміщення.
З ключом треба визначитися, бо закриваються двері, доступу немає. Але принаймні на один під'їзд, де мешканці, там підвальне приміщення, яке визначено хоча б, щоб людям можна було це, щоб вони знали, куди вони мають йти.
Для прибирання підвалів мешканцям міста виділили час до 20 лютого. Те ж саме стосується і багатоповерхівок, які знаходяться на балансі ЄРЦ. Відтак надзвичайники робитимуть рейди, аби перевірити, чи дослухалися люди до вказівок.